Два регіони залучені в проект «Збережемо життя жінок для їх родин» – Львівська область і Черкаська область. І нашим ініціатором цього партнеру, нашим найближчим цього проекту, нашим найближчим партнером є доктор онкогінеколог вищої категорії, голова осередку Української асоціації кольпоскопії цервікальної патології, доктор Палійчук Ольга Володимирівна. Ольга Володимирівна, от я хотіла з вами вас розпитати і поділитися з вами, з якими проблемами ви стикаєтеся в ході виконання цього проекту.
Те, що ми відмічали під час війни, тому що більша кількість жінок пройшли тестування методом самозабору на вірус папіломи людини саме вже під час воєнного часу. Хоча проект починався в січні, як в всесвітній місяць підвищення інформування жінок про проблеми раку шийки матки якраз перед війною. Але, звичайно, воєнний час змінює все, і в тому числі змінили певні етапи виконання цього проекту. Ми побачили, що жінки дійсно дуже схвильовані, емоційно виснажені. Багато хто з них був, в тому числі, після поранень. Звичайно, всі вони були психологічно в дуже сильному стресі, тому що вони часто переміщувалися під обстрілами зони якраз активних бойових дій, втративши все, і не завжди зразу були готові взагалі до обстеження. Часто це починалося з бесід, з таких колективних, можна сказати, сеансів психотерапії, хоча це фактично була розмова якраз про важливість профілактики, про проблеми раку шийки матки. І тільки після цього, поступово, навіть не з першого разу, дехто приходив на такі міні-лекції в невеличких аудиторіях, це були, могли і десять, і п'ятнадцять чоловік жінок бути, і вісім чоловік.
Угу.
Спочатку просто поспілкуватися і трошки заспокоїтися.
Ну, я можу поділитися своїм досвідом, що наші зустрічі, які відбувалися, от так само, як ви кажете, спочатку мусила бути розмова, де ми могли, мусили нав'язати контакт, мала виникти, виникнути момент довіри, взаємної довіри до лікаря і до і аудиторії, коли тебе починали слухати. Ну, це було простіше в середині літа, коли люди були сконцентровані по гуртожитках, по школах. Зараз є набагато важче, тому що переселенці розпорошені, і от зібрати їх десь в одному місці для того, власне, щоб поспілкуватися і пояснити суть і цього проекту, організаційно, логістично набагато важче. Як, як ви вирішуєте цю проблему?
Ну, в будь-якому випадку ми співпрацюємо з центрами В П О, які надають їм гуманітарну допомогу, також з соціальними службами, тому що часто жінки звертаються за іншими якимись послугами, але враховуючи, дійсно, ми вже майже п'ятсот жінок обстежили, це велика кількість.
Угу. Угу. Угу.
Багато хто з них приходив по декілька разів на консультацію.
Угу.
Звичайно, ті, у кого методом самозабору були виявлені вірус папіломи людини, приходив на продовження тестування.
Угу.
Ну, це реально велика комплексна робота, і дякуючи залученню волонтерів різних громадських організацій, які опікуються такими жінками, вони нам також допомагали.
До речі, до речі, ви праві, і я мушу згадати і подякувати тим волонтерам, лікарям, гінекологам, які під час наших виступів в Новояворівську, на курсах тематичного вдосконалення, в Стрию, коли ми розповідали про програму ВОЗівську стратегію по елімінації раку шийки матки, і розповідали от про нашу програму, про, про метод самозабору, вони виявляли бажання прийняти участь, і завдяки ним було обстежено кілька десятків жінок. Зокрема, серед таких волонтерів були і лікарі, гінекологи-переселенці, які спочатку були протестовані самі як переселенці, а потім зініціювали продовження таке от розпорошення тої програми далі в тому регіоні, де вони знаходяться. Тому це дійсно, ви праві, це дуже важливо.
Ну, ми просто дійсно несемо цю фактично таку профілактичну і просвітницьку місію, тому що ну, багато хто з медичних персоналу, ви знаєте, теж і середнього, і лікарського взагалі вперше почув під час наших лекцій про такий метод сучасний.
Це правда, це правда. І навіть е, одним з таких важливих е, інформаційних моментів було те, що ми я запропонувала своїм колегам провести самообстеження собі. І коли колеги відчули, наскільки це комфортно, зручно, не витрачається час, не треба кудись іти, немає якихось неприємних відчуттів і, і моментів, вони дійсно увірували в, в цей метод.
Відчуттів, да. Ну, тобто ми фактично займаємося просвітницькою діяльністю, підготовкою тренера, готуємо тренерів для тренерів, а там уже і,
І дуже сподіваємося, що це буде працювати в, в межах цілої країни.
і надалі, так. І просто велика частина цього проєкту, крім тестування, вона ж включає, власне, і освітні заходи для медичного персоналу, для лікарів, гінекологів, акушерів-гінекологів, онкогінекологів, для того, щоб цей метод, особливо зараз, він дійсно дуже доцільний, коли проблеми є з скринінгом, проблеми з міграцією населення, жінок. Це дуже зручно зробити тест самозабором, виявити ризики можливого виникнення дисплазії важкого ступеня, а також раку шийки матки у тих, у кого виявлений буде вірус папіломи людини, і далі продовжити обстеження і тестування іншими.
Дообстежити, та, та. І ми дуже сподіваємося, що у всіх осередках е, асоціації кольпоскопії, е, голови асоціації, члени асоціації в кожному осередку підхоплять цю ініціативу і будуть активними учасниками.
І знову ж таки, дякуючи співпраці з Українською асоціацією кольпоскопії і цервікальної патології, дякуючи Наталії Антонівні, і лекції, яка стандартизована, підготовлена і буде, власне, впроваджена саме для лікарів, гінекологів, онкогінекологів, і експерти зможуть її прочитати більшій кількості медичних спеціалістів для того, щоб поширити ці знання зараз в маси.
Да, ми дуже сподіваємося, що всі осередки нашої асоціації підхоплять цю ініціативу, голови осередків і члени осередків будуть виступати як спікери серед переселенців, серед лікарів, будуть залучати сімейних лікарів, і ця ініціатива буде поширюватися і принесе велику користь і збереже не одне життя і захистить наших жінок від раку шийки матки.